Вітаю, друзі, на каналі Artzaika. Сьогодні ми з вами зробимо до Дня захисника і захисниць символічне серце із пластиліну з буквою U, Ukraine.
Робимо закруглення таке. І далі з'єднуємо це закруглення з цією точечкою. І вирізаємо, отримуємо з вами сердечко. Ось таке сердечко. Далі промальовуємо ширину, опускаємось вниз, округлюємо, малюємо ось таку літеру Ю. До речі, можна У, ну Ю краще для пластилінчику, буде прикольніше виглядати. І заповнюємо нашу з вами тепер літеру різними кольорами. Наприклад, з цього боку буде блакитне небо, а з цього буде захід сонця. Ось його тоді червоненьким вже промальовуємо. Беремо горошинку і пророблюємо. До речі, давай з тобою, може, сюди і котика засунемо, і буде класно. Може, дві роботи в одній зробити. Щоб такий плавний переход вийшов у нас від одного кольору на інший. Так, яким чином? Беремо ось так кружечок, приліплюємо, рядом ще один іншого кольору, ще зелененький. Ось так. Ось таким чином. Так, розплющуємо його і накладаємо на літеру по формі. Зайве обрізаємо або шпажкою, або стекою. Можна трошки причавити, щоб було більш плоске, підрівняти з обох сторін. Але
А в мене немає такого салату.
який? Але так, в міру, не забагато, інакше вийде доволі не ті кольори, які потрібні. Так, можна змішати, буде різні відтіночки зеленого. Робимо поля, такі джгутики накладаємо. Малюємо поля, поля зробимо повністю жовтими, але зробимо потім вкраплення оранжевого кольору. Все-все розгладимо гарненько для оранжевих джгутиків. Так.
Оп. Поклали, придавили, поклали, придавили. Спочатку просто прикладемо, а потім зараз їх промалюємо як пшеничку. Фарбовуємо ось таким чином. Ось у нас такі будуть як колосочки. Під сорок п'ять градусів ось так продавлюємо і промальовуємо колосочок. Починаємо знизу і ось так вгору. З однієї сторони і з іншої. Знизу і з іншої. Ось таким чином можна промалювати. І повернемося до гір. Ось тут зробимо гори і макове поле. Значить, фіолетового кольору, фіолетового і синього кольору. Робимо вершинки гір, а потім зверху біленького додамо сніжок. Отже, формуємо кружечок. З кружечка придавлюємо, формуємо ось таку вершинку. Всередині широка, згори така плоскенька. Одну і другу. І посередині ще блакитну зробимо. Можна різної форми, різної висоти, довжини. Ось таким чином. І посередині ще темно-синього кольору зробимо. Так, або у мене чорний, сірий є недалеко. Якраз його і використаю. Теж невеличку, щоб вона не затуляла інші гори. Ось така гора посерединці. Так, і тепер треба біленький колір, як сніжок додати на вершинки гір. Беремо маленький кружечок, розчавляємо і прикладаємо тільки на вершинку гори. І далі можна шпажкою підправити контур, зробити його нерівним. Сніг у нас рівною лінією не лежить, тому ось так його підправимо. Розтягнемо, десь придавимо, додамо такого нерівного. Ось таке поле маків зробити.
Так, Даніл, чи є в тебе питання по роботі?
Ні.
А не по роботі. <laughs> Може, є якісь питання, які б хотів би поговорити?
Не знаю.
З друзями в тебе все гаразд? В школі є друзі?
Так, ну, я дуже рідко з кимось там спілкуюсь.
Угу.
Я кожен день там граю сам.
Трошки громче.
Я кожен день там граю сам.
Угу. В школі чи е, вдома?
Сам вдома.
Угу. В ігри? Чи в що, в що граєш?
Ну, там, а по вихідним гуляю з другом, до якого завтра йду до день народження, на день народження.
Угу. Класно.
Я вже намалювала олівцем, мені зараз буду вже розмальовувати.
Угу. Покажи, якщо не складно. О, клас, Даніл! І котик класний, милий. Супер. Так, ага, Маргарита. Клас. Ось це класно. До, до, можна додати, ага, щось українське, кольори будуть, да? Жовто-блакитні міньйони. Угу. І надпис класний. Все супер. Покажіть, до речі, роботи, я скрін зроблю. Даніл, покажи свою роботу, я зроблю скрін е, уроку. Даніл.
Я?
Да, покажи роботу. <laughs> Все, фотою. Ага, все, дякую. Дороблюємо. Дороблюємо море. Маргарита домалю... починає розмальовувати. Олівчик видно тобі, щоб олівця не було видно.
Е, так.
А?
Е, так.
Дивись, ось такі волни різного кольору проклади блакитним і синім. Робимо. Тоді чорного кольору, теж джгутик робимо. Чорного кольору джгутик. Невеличкий такий шматочок. З гострими кінчиками на кінцях. Ось тут склали вдвоє і придавили. І поклали. Придавили посерединці і поклали. Давайте ще одну пташку зробимо.
Далі я напишу слово Ukraine і прикрашу сердечками і хештег Love напишу. Ви можете зробити по-своєму і прикрасити своїми деталями. Підписуйся на канал, підтримай лайком, пиши коментарі, приєднуйся до нашої Telegram-спільноти. Всі посилання знайдеш під відео. Я бажаю твоїх творчих успіхів і запрошую на онлайн заняття у Zoom разом зі мною, Бандурською Світланою. Щасти!